Допомагаю літнім людям, людям з інвалідністю, дитбудинкам, тваринкам бездомним, притулкам. Якщо чесно, то я складаю плани з вечора і на цілий день розписую, що, куди і як. Є багато людей, до яких я їжджу просто навіть в гості.
Своє волонтерство Михайло Дідушок розпочав з того, що почав допомагати літнім людям на одному із рівненських ринків. Зазвичай він приходив туди і викуповував у них те, що вони принесли на продаж, або ж просто допомагав коштами чи іншими продуктами.
Я бачу, у вас є візочок, може більше наберете. Дайте, будь ласка, кілограма три помідор для бабусі. Може, ще щось треба. Ні, ні, ні. Порахуйте, будь ласка, це все, я все вас заберу.
Чому фасоля?
Все, все, да. Добре, гаразд. Беріть м'ясо, яке вам треба.
Мені неудобно.
Добре, давайте я виберу.
Окрім цього, Михайло Дідушок періодично навідується і у притулки для тварин.
Шустра. Така класна. Що ти мене слюнявиш, а? Хрюкаєш, да? Все, ні? Хороший собака, да? Хороший?
Також організовує і волонтерські збори для підтримки військових, пенсіонерів, сімей та одиноких, які опинилися у скрутному становищі. Однією із таких родин, якій допомагає Михайло, є подружжя із села Карпилівка, що на Рівненщині.
Ну, з Михайлом десь біля двох місяців ми знайомі. Вона каже, я тебе, каже, познайомлю з таким, каже, хорошим волонтером. Я йому так само, як оце вам розказала свої проблеми, що чоловік хворіє, я вже не перший рік хворію. І він отак пройнявся нашою проблемою. І каже, не переживайте, все буде добре. Так він нам допомагав грошима, в основному продукти привозив пару разів і грошима, бо нам. У нас багатодітна сім'я, я, і чоловік, і п'ятеро дітей, дві дочки, три сина.
Михайло Дідушок розповідає, пішов шляхом волонтерства через власні переконання, бо зрозумів, що допомагати іншим важливо, як ніколи, особливо зараз.
Часто зустрічав людей, бездомних тваринок на вулиці, котрим хотілося допомогти, і я подумав, чому б не поєднати це з тим, що я буду це знімати і висвітлювати в соцмережі, щоб наповнювати їх таким добрим, корисним контентом.
Волонтер наголошує, у важкий час потрібно об'єднуватися та підтримувати один одного, тому закликає й інших не бути осторонь чужої біди і допомагати хто чим зможе.
Я би хотів донести до людей те, що потрібно бути добрішими до інших. Кому ви би хотіли допомогти, ви бачите, що людина потребує допомоги, підійдіть, підійдіть до неї, поговоріть з нею, познайомтесь, запитайте, що їй потрібно. Не проходьте просто повз і зробіть для цієї людини світ кращим.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.